А да? ну, як хоч, є просто щоб рудах не тримати? Ну точніше не см, а на поліве навігація, а не буде. А що це таке? Бомбочки. Подарували. Це так. осколковий снаряд. Мала, Мала авіаційно осколкова міна. Мала. Ви вообще кого нибудь спите? Збимо коли не бачимо. У нас такого вночі літаємо, день ремонтуємося. Ну, фактично в суцільній темряві бійці готують дрон до виліту, пішають туди. БК і як буде команда, то будуть вже бити по ворога. Але ви собі уявляєте, як воно працювати фактично на да, допомагають ось такі ліхтарики, червоні. Був об'ємні займаємо багато місця. А ага. ви одразу скільки там двоє, да, вішаєте? Наразі два. Ну, бо більше не дозволяє вітер, погода. Ага. Ось, А Так, щоб це було ефективно і швидко, то наразі так. Бо ми тільки що пробували з посилкою летіти, то так. Ну, просто а... батько не витримує. Ага. не вистачить. Вони в принципі ще не взведені, ага. але готові до бойової. А, готові. Та їх зводити дуже просто, дуже швидко. Просто ага. треба, ну, коли вже треба літати, підбігаємо, чіпляємо батки, зводимо БК, що ми назад і взлітаємо. І повиті. Ну. Ну, вітер так піднімається. Зараз вітер досить такий противний. він ага, по-перше в сторону ворога що дуже важко летіти до них, тим більше з нагрузкою. А нам повертатися пустим з лав. А що це за пух? Що <сил> це за посилки? Не вони? Які посилки? Пути за мною. Ну, це для піхоти. Це забезпечує піхоту, бо логістика, самі знаєте, дороги мінують. Mm -hmm. Паралельно з тим водіїв потрібно і екіпажі, щоб берегти людей, просто кидаємо їх з неба. Та й нас важче з неба зловити і замітити, куди посилку скинули, ніж там, коли заїде машина або що інше. Ну і машиною напередок не заїдеш, треба техніку спроньовувати. Mm -hmm. А по броньованій техніці зразу злітається все. Від мінометки до впієвіш. Mm -hmm. Тим більше, що ворога зараз... Навіть на нашому напрямку оптоволокно не так масовано, але вже є. Активно застосовують. Це. Якщо вони його масово будуть використовувати, то вдвіє буде дуже важко. Маємо день, там стоїмо так, щоб нас не замітили. Я до останнього не вірив, що я людина, яка може одійти військову фару. Чесно, я до того такий типу, не сильно хороблюй. Але так же. Так, може, без підписує. Та, Та єнот. А чого єнот? Так, єнот. Це дуже А це сестра таке позини, так. Та, я міг взагалі бути не на фронті. У <laughs> мене по я обмежено по здоров'ю маю. Я можу в тилах служити. Це таке. То чого ви прийшли? Та потреба, треба. Така наша робота. Та ні. Ну, таких, типу, цілий, що от я там, завалив чи ще щось, то нема. Я більше ставимо цілі на те, щоб забезпечити наших. От, от коли типу, ти доставляєш і, там наприклад, вредіку чуєш, як хлопці дякують, то, то, напевно, найбільше Якраз під сиряк вони починають рухатись, тому під сиряк є більша ймовірність, що нас б'ють, але ми їх швидше. Але вони бояться. Ну не знаю, як зараз, але ну, на початку повномасштабки, навіть на другий рік повномасштабки ці великі дрони наші боялися. Та залежить хто саме, тому що є різна піхота. Хтось просто тікає, ховається під деревом, думає, що його не знайдуть, а хтось відстрілюється. Кого як навчили, то... Кого... Ну. Є от, наприклад, один хотів під плащем заховатися. Я його майже в теплах не побачив, але це був майже день. І ми побачили його в дану кампу. Він не заховався. Ось таке. Вони досить розумно і важко проти нас воюють. Не застосовується. Ну, вони в першу чергу ставлять технології, які є і в нас, але вони їх масштабують. Ну, переважно створка працює тоді, коли є якась розвідка. Каби в них літають, я не знаю, напевно, просто так. Типу, десь якісь цілі, аби закидати більше кількістю, ніж якісю. А штурмовики, ну штурмовики в них, до речі... Такі більше йдуть як масовані атаки, Ось. бо малими групами вони тільки ну, підходять до фронту, до лінії фронту. Ось. А далі вже відбувається масовані атаки. Це що я бачу. На зв'язку, Сергій. Так, мужики, що у вас там по погоді? Ну да вітер. Що ми можемо там по чи ніби? Чи хємо? Ну, долетітиме, то долетимо, але не факт, що ми вернемо його. Е, все, плюс тоді цей. Тільки першій можливості зацепите МКБ і Добре, плюс. А що ви там шукаєте? Дрівачі дитеночки. Останнім часом вітер і тут обрядку кидає в різні сторони, тому я вирішила спробувати без І ми так зробили. – Оце оці темочки, на що ви їх кидаєте, для чого вони хороші? Це де з мораль. І спинення. У нас зараз відпрацювання е, по укриттю, там, де є накопичення ворога. І якщо добре попасти, то вдасться його завалити, щоб вони звідти знайшли тільки один вихід. Це вихід в кінці тоннеля. На той світ? Ворога. Як каже наш сапер, познайомити їх з Петром на браві. А там далі най домовляються, хто куди. Так, да, будемо зводити і политику. Щось горить. Чекай, може, ще накидай ще далеко. Та у мене батьки немає, щоб чекати так, на когось. Так де там то вікно їх? Тут десь було. Вікнуть. Mm -hmm. Хто менше? Єсмісь. І знову режим очікування, так? Да? Та от зараз він відзвітується про землю. Uh -huh. Йому диспетчер скаже, чи є там якась ціль, чи чергуємо далі. Uh -huh. Ми в принципі зараз влучили. Разом прямо. Ну, типу, були, 10 -ти хвилин. Е ні. І, ну, ми тут не чули, щоб щось летіло, але чули, як пролітала якась мокня. Ну, так. Таке. Ми так. теж не звільніли, там часто не прийти. І вона пролетіла в сторону констахи і все. Як тут навчається нормально працювати оптоволокном, то нам буде тут блядь, сюрпас. Шастати, блядь, бля ну... не варто. Там ну мав... під, під Покровськом всі посадки вже і ці травася в павутині в цьому від оптоволокна. А там нас тут. У нас там оглянути обльоти з мавіків. Як хлопці десь якусь розвідку роблять, бажано дивитися типу, самого ранку, коли як, як і сонце сходить. Там от подеревах з'явився, все блистить. І з півішкою летимо ну, вздовж ну, маршрут. Все блистить, все в оптовух. То шляпа повна блядь, оптовухна. Тут хто перший почне ним бабахати, то і буде на коні. Так, да, на ремонт. Ретрік у нас там є. Піднімали на ньому ретроплету.